Сьогодні я хотіла би трошки розказати вам про те, можливо, це буде для вас цікаво, про те, як працює наше серце, що таке газотрансмітери і яким чином препарати для підвищення потенції можуть допомогти при лікуванні інфаркта міокарда. Ну, в першу чергу, ви, напевно, знаєте про те, що серце – це той орган наш, який постійно працює. Навіть вночі, коли ми спимо, наше серце не припиняє своєї роботи, воно скорочується, переганяє кров, і кров, яка виходить із серця, вона розносить до всіх тканин і органів нашого організму поживні речовини і кисень. А по дорозі назад кров забирає продукти метаболізму, продукти життєдіяльності клітин і вуглекислий газ. В легенях відбувається газообмін, тобто вуглекислий газ віддається в зовнішнє середовище, кров насичується киснем, знову потрапляє в серце і звідти викачується до всіх органів нашого організму. Така от циркуляція крові відбувається. Серце знаходиться під впливом таких двох великих регуляторних контурів. Перший – це нервова система. Тобто десь в нашому мозку, в цілком конкретному місці генеруються електричні сигнали, які по нервах поступають до нашого серця і кажуть йому, що треба скорочуватись, да, що треба працювати. І, на мій погляд, найцікавішою є, власне, нервова система поділяється на два типи: це симпатична і парасимпатична. І, на мій погляд, найцікавішою є, власне, парасимпатична нервова система, тому що її роботу ви можете на собі прослідкувати. Наприклад, у вас був дуже такий смачний обід. Ви поїли, у вас там перше, друге, там третє, компот. Тобто їжа, коли потрапляє уже в ротову порожнину, починається що? Починається у нас слиновиділення, да, на смачну їжу. І далі, коли їжа потрапляє в шлунок, починає виділятися шлунковий сік. І при цьому, якщо от ви так дуже добре поїли, вас зразу хилить в сон, ви можете відчути, як у вас уповільнюється серцебиття. Це всі ознаки того, що вімкнулась парасимпатична нервова система. Тобто вона має активуючий вплив на травлення, і при цьому відбувається заспокоєння серця, да? Пригнічення, таке заспокоєння роботи серця, зменшення частоти серцевих скорочень і сили скорочень.
Але зараз я, напевно, зроблю таку досить провокативну заяву. Можливо, з моїх вуст вона буде звучати як деяка єресь, зі мною може хтось не погодитись, але важливість нервової регуляції в роботі серця, вона не така вже й значна, точніше, не дуже значна. Чому я так думаю? Ну, в першу чергу я поясню і розкажу маленьку історію. Колись в середні віки в Італії був такий відомий науковець на той час, лікар, хірург, один із перших анатомів, якого звали Везаліус або Везалій. Ця людина була дуже видатною, оскільки він перший сформував анатомічні атласи, він добився того, щоб їх надрукували. І він, крім медичної практики, він ще й проводив лекції для своїх студентів, для студентів-медиків. І він перший, по суті, започаткував на своїх заняттях розтини мертвих тіл, трупів, для того, щоб показати, що там всередині в людському організмі. Так от, на одному із таких занять, коли відбулося вскриття грудної порожнини, Везалій просто з жахом побачив, як скорочується серце в цього мерця. Відповідно, він побачив це не один, побачили всі його студенти, це швидко набрало якоїсь розголосу, і його тодішня інквізиція хотіла стратити за вбивство людини. Але оскільки він був приближений до тамтешнього короля, він мав зв'язки, і все закінчилось тим, що йому життя зберегли, але його, скажімо так, зіслали, так як колись в радянські часи зсилали в Сибір, так його тоді зіслали в святі землі, значить, в хрестовий похід, на паломництво і так далі. Але, власне кажучи, те, що спостерігав Везаліус, це була автоматія серця. Тобто в той час, коли мозок уже мертвий, серце може продовжувати працювати. Зараз ми знаємо, що автоматія серця забезпечується такими клітинами, які називаються атипові кардіоміоцити. Тобто є типові кардіоміоцити, безпосередньо м'язові клітини, які скорочуються, і є атипові кардіоміоцити, які здатні генерувати електричний сигнал, і цей сигнал генерується в одному місці і розповсюджується по всьому серцю і каже, що йому треба скорочуватися. Власне кажучи, оці електричні сигнали реєструються нічим не іншим, як електрокардіограмою. І, на мій погляд, людина, яка колись додумалася, що ці електричні поля можна реєструвати, просто наклавши електроди на людське тіло, це було просто геніальне відкриття. І досвідчений лікар, який подивиться на кардіограму, він вам скаже, якщо, не дай Бог, є якісь порушення, він скаже, в якому місці, де є порушення, да, в провідній системі нашого серця. А в нашій лабораторії ми маємо таку абсолютно просту, але унікальну методику, яка, власне, і базується на цьому явищі автоматії серця. Вона називається перфузія коронарних судин ізольованого серця за методом Лангендорфа. Дуже довга назва, але суть така, що ізолюється серце, через серце пропускається розчин сольовий, який по своєму складу нагадує кров, і ми маємо можливість спостерігати, як працює серце. Ми можемо вивчати його скоротливу активність. І в цій ситуації ми можемо тестувати різноманітні речовини, можемо тестувати препарати, які в майбутньому можуть мати якийсь кардіопротекторний вплив, да, рятувати від якихось порушень, захищати від наслідків інфаркту міокарда, тобто будь-які доклінічні дослідження ця методика дозволяє провести і зробити. І тут ми підходимо до другого контуру регуляції серця, роботи серця. Перший – це була в нас нервова система, другий – це гуморальна система, гуморальна регуляція. Що мається на увазі? До гуморальних факторів належить весь той хімічний компот продуктів, які синтезуються в нашому організмі, білки, гормони, біологічно активні речовини, якісь метаболіти, тобто все, що потрапляє в кров, воно може впливати на роботу нашого серця. І от якраз до цих чинників серце набагато чутливіше. І багато хто знає про гормони. Дуже часто ми говоримо, в мене адреналін зашкалює, да? Ми прекрасно розуміємо, що це означає. В міокарді є дуже багато рецепторів до адреналіна. Дія адреналіну така, що він стимулює скоротливу активність міокарда. Серце починає активніше скорочувати, збільшується частота серцевих скорочень, і ми відчуваємо серцебиття. Це такі ситуації, коли там при стресі, при там машина за рогу виїхала, там хтось там крикнув під вухом, да, в будь-які такі от стресові ситуації відбувається викид адреналіна із наднирникових залоз. От. Звичайно, дуже багато є інших гормонів, на які наше серце так само реагує певним чином. Але, напевно, не всі знають про те, що є інші речовини, Газоподібні речовини, які називаються газотрансмітерами. Чому трансмітерами? Тому що вони передають, to transmit, да, передача, передавати, передають якусь інформацію. На сьогоднішній день є три основних газових трансмітера: оксид азоту, оксид вуглецю і сірководень. А найцікавішим, звичайно, і найбільш вивченим є оксид азоту, НО. Маленька молекула. Всі ці три гази, їх називають навіть тріумвірат, такий собі, газовий тріумвірат. От, а вони є дуже важливими для роботи серця. Чому? В 1992 році один з найосновніших журналів Science називає молекулу НО молекулою року. А через 6 років, в 98-му році, за відкриття молекули оксиду азота і за відкриття його механізмів дії на регуляцію тонусу судин дають Нобелівську премію. А чому стільки почестей, да, такі маленькі молекулі? Виявляється, оксид азота продукується клітинами, які вистилають наші судини. Внутрішня вистилка судин – це одношаровий, це один шар клітин. І здавалося б, що там може синтезуватися, да? Але якщо пам'ятати про те, що судини, у нас дуже багато судин в організмі, то ендотелій, от, власне, внутрішня вистилка судин займає близько 700 метрів квадратних, і таким чином ендотелій перетворюється на один із найпотужніших ендокринних органів в нашому організмі. А механізм дії оксиду азоту такий, що він діє тут же, в місці ж свого синтезу, він впливає на м'язові клітини. І він впливає на м'язові клітини таким чином, що він змушує їх розслаблятися. Коли розслабляються м'язові клітини судин, відбувається збільшення просвіту судини. Якщо збільшується просвіт судини, більше крові може пройти через неї. Відповідно, більше кисню пройде через цю судину, відповідно, буде більше кровонаповнення того чи іншого органа. А ми пам'ятаємо, що кисень нам необхідний для того, щоб синтезувалася енергія в кожній клітині нашого організму, а більше енергії – це краща функція того чи іншого органу, в тому числі і міокарда. Є ситуації, коли оксид азота, продукція його дуже різко знижується. Це, власне кажучи, патологічні ситуації, коли є порушення ендотелію. А це, наприклад, діабет, запальні процеси, будь-яка патологічний процес супроводжується ендотеліальною дисфункцією, да? Тобто, коли різко зменшується продукція оксиду азоту. Тобто тонус судин не може бути змінений адекватно.
І, звичайно, є ситуації, і одна єдина ситуація, коли можна стимулювати наробку цього оксиду азоту. І це фізичне навантаження. По суті, оксид азоту, що робить, він ще відповідає дуже сильно за процеси адаптації. Що таке адаптація? Ну, коли ми говоримо про серцево-судинну систему? Це відповідь на навантаження, на потребу того, наприклад, м'яза в кисні. Нам треба виконати роботу, там, підняти мішок картоплі, нам треба прикласти силу, щоб це зробити, м'язові треба скоротитися, для цього йому потрібна енергія. Да? Вот. А для цього потрібно більше кисню. Тобто, коли судина не може поміняти свій діаметр адекватно, вона не може отримати, клітини не отримують кисню, відповідно, АТФ не синтезується. І тут важливу роль відіграє оксид азоту. Власне кажучи, ми проводили такі дослідження, і ми показали, що при тренуваннях, зокрема при тренуваннях плаванням, відбувається активація ендогенних механізмів, які ведуть до посилення продукції оксиду азоту. Це, по суті, єдиний природній шлях стимуляції наробки.